Всім привіт! Ви на каналі Шо по шопінгу. Сьогодні хочу вам показати ось такий бамбуковий столик для ноутбука. Давайте будемо дивитися, як влаштовано. Найперше розміри подивимося. 54,5 на 34,5 розмір стільниці. Висота 19 см, але це в першому положенні ніжок. Ніжки подовжуються, пізніше покажу. Тут у нас шухлядка. Маємо ось такий упор, просто на кілочках. В шухлядку якусь дрібничку можемо покласти, флешку, USB кабель такого плану. Упорчик у нас сюди ставиться. Частина стільниці змінює нахил робочої поверхні. Є 4 положення. Це максимально. Ось так воно реалізовано. Тут упор, планці пази. І фіксується на пластиковий ось таку застібку. Так, ось так покажу, як воно з ноутбуком виглядає. Ось сюди мишку можемо, звичайно, покласти, ця поверхня рівна лишається. Все міцно, нікуди він не втікає. Ноутбук в мене не маленький, це 18-дюймовий, все нормально влазить, місця вистачає. Маємо таку вентиляцію в робочій поверхні, щоб не перегрівався ноутбук чи планшет.
Так, дивимося. Ножки тут подовжуються. Показую, як подовжити ножки. Все просто. Відкручуємо гвинтики. Тут пластикові такі насадки. Без ніякого інструменту це робиться. Відкрутили, витягнули і зафіксували. По висоті ми тепер маємо 27 см. Вага даного столика 2 кг 300 г. Це досить легенький для своїх розмірів стіл. Немає ніякої проблеми його переставити з місця на місце, розкласти, скласти. Все швидко, просто. І якщо вас зацікавить такий стіл, ми знаємо, де купити. Інтернет-магазин adn.com.ua, який і надав нам його для огляду. Додаткових 10% знижки отримаєте з промокодом VESNA10. Посилання лишаю в описі під відео. Промокод вказуйте в коментарі до замовлення. Вам дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні наші огляди. Почуємося!